Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт хрустких огірків на зиму. Ці огірки під назвою пікулі чудово смакують до бургерів, а також різноманітних сендвічів. Не знаю, чи вони схожі до тих огірків, що в Макдональдсі, але точно знаю, що вони дуже смачні. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. Для початку беремо нев'ялі свіжі огірки, миємо їх і нарізаємо кільцями товщиною приблизно пів сантиметри. Нарізати можна як і звичайним ножем, так і ось такою приблудою, як у мене. До одного з половиною кілограма нарізаних огірків додаємо сімдесят п'ять грамів солі. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. Посолені огірки щільно накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на чотири години. Ось так огірки повинні виглядати після холодильника. Відкидаємо їх на друшлак і даємо стекти лишній рідині. Далі в чисту стерилізовану банку викладаємо декілька гілочок кропу. Бажано взагалі суцвіття кропу, але у мене його не було. Сюди ж викладаємо один лавровий листок, один зубчик часнику, додаємо пів чайної ложки зерен гірчиці та пів чайної ложки насіння кропу. За бажанням насіння кропу можна не додавати. Також часто для кольору я додаю пів чайної ложки куркуми, але цього разу у мене її не було. Далі банку наповнюємо по нижній рівень шийки огірками. Вихід із цієї порції дві літрових банки. Наступним готуємо маринад. Для цього до шестисот мілілітрів води додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ять відсотків. За бажанням також додаємо п'ятдесят грамів цукру, але він не є обов'язковим. І ні, кількість оцту тут не помилкова. Ці огірки для сендвічів повинні бути доволі кислими. Це така задумка. Маринад доводимо до кипіння і одразу заливаємо його гарячим у банки. Накриваємо банки кришками і щільно закручуємо. Ставимо стерилізуватися огірки у каструлю з киплячою водою. Стерилізуємо пікулі рівно десять хвилин після закипання води у каструлі. Наголошую ще раз, у каструлі. Виймаємо і даємо повністю охолонути. За бажанням огірки можна закутати в ковдру, але я цього не роблю.
Ці огірки виходять дуже хрусткими і додають неймовірну смакову нотку до сендвічів та бургерів. На цьому закінчую відео, йду готувати бургер, бо так захотілось, що аж на очі не бачу. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до наступної зустрічі!